Так, моя думка щодо духовності, духовного розвитку і, і же з ними. Так от дивіться, що я про це думаю. Як людина, яка за духовне зростання, людина, яка все своє життя розмовляє з Богом і получає відповіді. В моєму житті безліч див, безліч, і вони продовжуються. І Божа м, присутність, от вона просто є в моєму житті. І дивіться, і ця, і, і ця Божа присутність, сам Бог, він е, дуже багато чому мене навчив. Саме е, моє втілення тут, поняли, да? От це ж важливо, ти ж не просто так на цій землі, не просто так в цій країні або десь іще, тобто ти не просто так. І от дивись, е, одна з важливих е, історій про духовність – це розуміння, де ти, хто ти в контексті людини. Тобто це про чесність з собою, це про усвідомлення, вообще, хто ти тут на землі, ну хто ти. Там, наприклад, да, там, як твоє ім'я, де ти народився, хто твої батьки, а, е, в якій країні ти живеш, хто ти по національності, да, хто ти. Тобто, в тебе, ну, а які ознаки те, що ти, наприклад, в Україні, да? От ти, наприклад, кажеш, там, мене там звуть Оленка, я там живу, я е, українка, громадянка України, наприклад, і там десь я живу, неважливо, в Україні не, не, не залежить. І от питання, да, от дивіться, як це все ж таки насправді важливо. Хоч хтось буде мені розказувати, що ні, а я кажу, що це важливо. Для духовного зростання важливий момент того, хто ти тут на землі. Спочатку ти маєш усвідомити, де твоє коріння. І, до речі, <laughs> ми все одно прийдемо до мови. Все одно того, що мова – це ідентифікатор. Ви розумієте? Це ознака ідентифікації твоєї, де ти і хто ти. Ну, якщо я розмовляю українською, значить я українка. І я е, даю собі е, фідбек, тобто я зрозумію, що я з України, я українка, я говорю українською. Для початку я маю це для себе вияснити. Розумієш? Бо якщо ти... Е, е, і це, до речі, і це правильний, назвемо це так, да, правильний, правильний фідбек в простір. Ти розумієш, в тебе буде порядок, бо ти тоді, да, ти в Україні, в тебе коріння, да, там все ти знаєш, все я українка, я говорю українською, я і т д, понімаєш? І це твої ознаки, і простір зчитується, і це